Добрий день. Державна Центральна інформаційна аґенція Північної Кореї повідомила, що е, цього тижня лідер Північної Кореї Кім Чен Ин е, відвідав інститути, не знаю, скільки їх там, два, три, Академії оборонних наук. Е, Під час цих відвідань він спостерігав за операційними випробуваннями оборонної системи, яка буде встановлена на таких об'єктах, як бронетехніка, і сказав, що боєздатність бронетанкових військ країни значно зміцнилася. Е, Також він там сказав, що на запланованому з'їзді Трудової партії Північної Кореї буде проголошено політику одночасного нарощування ядерних та звичайних збройних сил. А також ця інформаційна агенція повідомила, що в п'ятницю Кім Чен Ин спостерігав за тренуваннями снайперських сил. І там він заявив, що снайпери повинні особисто випробувати на собі екстремальні бойові умови, щоб відповідати вимогам сучасної війни. Як ми бачимо, Північна Корея працює над вдосконаленням своєї військової техніки. Вона використовує той досвід, який отримали північно-корейські війська під час бойових дій в Курській області проти Збройних сил України. Ну і отримує також технологічну підтримку Російської Федерації. Я вже повідомляв, що Північна Корея зараз нарощує виробництво артилерійських снарядів, ракет і будує завод з виробництва дронів типу «Шахед». Отже, бачимо, що поки НАТО вже Бог зна скільки днів думає, яким чином відповісти Росії на те, що та запускає вже не поодинокі, а цілі зграї дронів на територію Польщі. Тим часом світові диктатори, світові ізгої, вони все більш нахабнічують і готуються до реальної війни. На все добре.